Вам, як живцювати повітряним способом троянду я хочу поживцювати. Ось оця трояндочка в мене вже відцвіла. Я її зрізаю. О, відкидаю листочки. Так само зрізаю. Так, так, так. Підготовила собі пляшечку. Таку дірочку зробила, вирізати, вирізала на газі канцелярським ножем, нагріла на газі, закладаю. О, ось так закладаю. Тоді прив'язую, пляшку прив'язую до кілка.
Угу.
Примотала туго, туго примотала.
Що далі робите?
Далі я ту дірочку закриваю ваткою. Вона більша від, від е, е, стебла. Я то все підготовляю. Настуся колеса качає.
Так, компресором тим, що ми малювали буду.
Так.
Взяли такі насадки, дуже файний компресор. Дві секунди і колеса накачані.
Ну і не прийдеться по заправках шукати компресора. Маємо тепер свій.
Так. До два і чотири бара. Тут все написано. Накачало. Було підспущене, було на два. Дуже зручно і швидко.
Та і можна, не треба помпки. Перепкую дірочку і присипаю землею. Так. Ось так.
Скільки часу тут на корінчик чекати і що робити далі?
Та довго, до його можна не рухати до самих морозів, а тоді вже дивитися. Так, о, маю гарну лопаточку.
А який процес, як воно має пустити?
Отако, дивися, я ще, то зависоке воно трошки, я зріжу. Ось тако легенько зріжу.
Угу.
Дивлюся, лишила дві, навіть три забагато, дві бруньки досить. О, зверху, так.
Дві бруньки зверху.
Можна навіть одної достатньо. І ось тако поливаю. Чекаю, щоб воно все, о, щоб та водичка перейшла до дна. Так. Е, через тиждень часу починаємо низ підрізати, щоб воно заставляло опускати корінчики. Візьму ножичок Аврорі, я собі пристарала такий гарний. І отако під самим дном потрошки зрізаємо. Кожних чотири-п'ять днів підрізаємо, щоб до кінця літа воно було навколо підрізане.
Угу. Знизу.
Так.
А по скільки? По чуть-чуть буквально.
По чуть-чуть так підрізаємо до не, кору, кору, кору підрізаємо тільки легенько, так, щоб знищити кору.
По кругу.
Так, і воно буде помаленьку собі хотіти вже пускати корінці тут в землі. Ну, і в кінці осені вже можна повністю зрізати. От секатор маю з Аврори. Отако взяли, як воно вже по тому. То буде видно, то буде пускати листочки.